Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогоднішнє недільне євангельське читання розповідає нам притчу, яку Господь сказав, притчу про багача і Лазаря. <clears throat> Я дуже часто говорю, що от той відривок євангельський, який читається, що вдома прийдіть і прочитайте всю главу, тому що часто воно між собою пов'язано. І от сьогоднішній відривок про багача і Лазаря, це 16 глава Євангеліста Луки. І от в цій главі є і розповідь про неправедного домоправителя, якого господар хотів звільнити, і він швидко сказав: так, пишіть розписки, ти винен там 100 пудів пшениці, нехай напиши, що ти винен тільки 60 і так далі. І от Господь говорить, що от сини цього світу мудріші духовних людей, тому що той, хто бізнесом займається, він думає, як получити прибуток і часто переступає через якісь границі для того, щоб отримати прибуток. А ми духовні чи так ревнуємо? Каже, от беріть приклад ось тих мирських людей, земних. І так же само ревнуйте про духовне багатство, про стяжання духовного багатства, як ті земні люди ревнують про земний прибуток. В цій же главі є слова Христові, що не можна служити Богу і мамоні. Тобто треба робити це якийсь вибір, кому служити. Тому то сьогоднішня притча, вона пов'язана з цими от євангельськими розповідями, тому що, з одної сторони, приклад багача, який жив в багатстві безмірному і тільки жив одною піршеством, трапезами, усладою, одівався багато, по моді, ви б сказали, так? Модно, сучасно. Тобто жив лише тільки одною земною усладою, причому був на висоті того земного життя, того багатства, тої влади, тої слави. А поруч з ним був Лазар, який лежав коло його воріт, його домівки, який бажав, щоб якісь крихти з того стола, ті крихти, які викидають з того стола, щоб йому щось досталося, але навіть це не доставалось йому. І він не тільки голодний, а лежав в ранах, так що собаки лизали його рани. Тобто Господь показав от дві протилежності. Безмірне багатство, услада і слава, і безмірна убогість, страждання, бідність і страждання від хвороби.
Але от Господь говорить, що от багач помер і похоронили його, навіть ім'я його не називає. А про того бідного каже, от Лазар помер. І це вже Євангеліє нам указує, <clears throat> ми з вами вже сучасні люди, якби втратили от ту східне розуміння імені, або давнє розуміння імені, тому що раніше ім'я – це те, що вирисувало сутність людини, його особистість. І те, що в Євангелії сказано, що от Ісус відкрив ім'я Боже, це значить, що Господь відкрив істину про Бога і людину ввів в єдність з Богом, що людина може спілкуватися з Богом, пізнавати, від Нього отримати милість, допомогу. Тому то ім'я виражає сутність, те, що дає можливість війти в спілкування. І от те, що Господь не називає імені багача, показує, що він є ніхто і ніщо. Не дивлячись на ту людську славу і ту повагу, яку він мав в свій час. Ну чому, скажімо? <clears throat> От Господь є податель людського життя. Він сотворив особистість людську, вона є носієм людської душі, людського тіла. Так от, особистість не можна визначити, що є таке особистість, тому що суть особистості – це неповторність. І тому то ми не можемо визначити, тому що нема з чим зрівняти. Тобто цінність кожної особистості, її неповторності, унікальності, тому то кожна людина цінна для Бога і вона необхідна для неба. Без нього небо буде трошечки бідніше. Тому то Господь бажає спасіння всім. Так от ім'я людське, воно пов'язано з особистістю, воно проявляє особистість. Так що якщо ми втратили те, що ім'я виражає сутність, але воно так є. От греки ікон не святять. От достатньо підписати ікону. Да? От ікона Луки Кримського. Як ви тільки підписали, що це ікона Луки Кримського, значить ця ікона війшла в зв'язок з особистістю Луки Кримського, який зараз на небі. І має дерзновення, тобто силу вимолити у Бога ту чи іншу милість. Ми підписали ікону, тобто назвали, написали його ім'я, і ця ікона стала частиною його особистості. Через цю ікону проявляється сила його особистості, святость його особистості. І тому то те, що Євангеліє не назвало багача, це просто показує, що в очах Божих він не представляє ніякої цінності. Чому, скаже? Да тому що людина не знайшла самого себе. Людина в житті не явила оту цінність його неповторної особистості. Раз Бог є творець, то значить від Творця є завдання для кожної людини, що ти повинен звершити, що ти повинен досягти.
І перш за все, коли людина хоч до віри дійшла, то перше питання, що людина повинна відчути самого себе і знайти самого себе в цьому житті. А оскільки Бог є творець людини, людської особистості, то Він вложив той образ і то служіння людини, яке людина повинна звершити, високе служіння. Тому що раз Бог творець, Він вкладає від себе високе таке щось. І тому знайти самого себе, своє призвання в цьому світі, це знайти ото своє глибини, що Господь вложив, і твоє призвання, служіння в цьому світі. Коли душа знайде самого себе і своє місце в цьому світі, і своє то високе призвання від Бога, то душа буде спокійна, незалежно від того, які обставини життя будуть. Якщо душа не знайшла самого себе, вона відчуває пустоту. І біда, коли замість віри людина починає цю вгамовувати пустоту отими мирськими пристрастями, да, розвагами, піршеством, як цей той багач. Тобто знаходить якусь земну усладу, щоб заглушити ту свою пустоту. Сьогодні воно усладилося, а завтра знову душа щось хоче нового. Но це все мирське, пусте, воно все проходить. І тому, то, оскільки той багач не знайшов себе, і його життя в цьому світі нічого високого не було, тому то ніякої цінності не представляло. Він не жив тим життям, до якого Господь його призвав, пославши на цю землю. Тому то, не дивлячись на те, що люди його шанували за його багатство і славу в очах Божих, він був ніщо, тому що не проявляв свою ту духовну сутність, тому то не дано йому і ім'я. Просто от я бесіди проводжу от, з хресними батьками, <clears throat> і там, коли останній раз сповідався, причащався, чи ходив, чи не ходив, хтось ніхто не ходив. Я кажу, ви розумієте, що я так називаю, що ви є герой нашого времени. Тобто людині кається, що вона живе, займає якесь місце в цьому світі. А ти його протестував, чим ти живеш, як ти живеш. То це просто такі мирські установки, не більше того, ви розумієте? Буквально теж я там вчора, чи позавчора говорив, теж кажу. <clears throat> Що от я от кажу, протестував, і ви є люди цього світу. А де є ви? Я вже вам розказую, що один раз я книгу читав, що для мене стало таким якимось кардинальним періодом в моїх духовних пошуках, що я читав книгу і відчував, що зі мною відбуваються якісь переміни. Відповідності до цієї книги, і вдруг до мене приходить думка, а де є я?
Я просто зрозумів, що в мене народились якісь почуття, вони порожні були цією книгою. А де є я? Тобто я бачив, книга живе в мене, а де є я? І я так оглянувся і зрозумів, що все життя до цього періоду я чимось жив, якимись установками, які мені вложили там цей світ, батьки, мода або іще щось. Я жив цим. А де є я? Тому що я реалізував те, що було зовнішнє в мене, якби от прийнято, і воно реалізовувалося. І ось цей період <laughs> почався період мого якогось такого, що я хотів відчути самого себе, відчути Бога, який Він є, і знайти своє призвання в цьому житті. І мені хотілося б, щоб кожна людина дійсно була в цьому духовному пошуку знайти самого себе і своє призвання, тому що коли це ж призвання Господь вложив душу, коли людина його знайде, буде цим жити, то, як я вам сказав, душа буде мирна і радісна, не дивлячись на те, що навколо може бути війна і в тілі можуть бути хвороби. Людина знає, що вона живе своє життя і йде по тій дорозі, яку Господь для неї проложив. Вона розуміє, що це Господь проложив, все ж Господь до чого призвав, ту дорогу, яку Він проложив. Це її дорога, яка є спасительна, і це її життя. Це вона спасає свою душу і служить Богові. І очищає той образ, який Господь вложив в неї тепер своїм зусиллям, являючи то істинне глибинне я, той образ Божий, який Господь вложив. От до цього людина призвана. Тому тут той багач не мав імені, а Лазар мав ім'я, названо Лазар. Тому що, не дивлячись на те, що його ніхто не бачив із людей, настільки до нього відносились з повною зневагою, не знайшлось не тільки цей багач, ну навіть ті слуги, які обслуговували ті трапези, той дім і життя того багача, його теж не бачили, тому що такі собаки приходили, лизали його рани. Не дивлячись на ту всю зневагу, коли він помер, ангели його понесли душу. То це значить, людина жила, якби духовно правильно. І раз ангели понесли душу, не дивлячись на всю ту зневагу, що можна озлобитись на весь світ. А раз ангели понесли душу, то значить він прийняв своє життя, прийняв свою долю, свій хрест. Апостол Павел каже, що Господь є горшечник, а ви горшки, то це право горшечника, що хоче, так і використовує ці горшки, що хоче, туди наливає. Так ми з вами є ці горшки, які Господь зліпив. І це його право користуватися цими горшками, як він хоче, він творець.
І благо, якщо ми покоряємося Його волі, яка б ця доля не була. Але якщо покоряємося Його волі, якщо ця навіть доля на землі не така прекрасна, але якщо ми покорились Його волі, то в тому світі ця душа буде вище всіх. От саме ця притча, цей приклад показує, що останні будуть першими. Лазар був останній в тому суспільстві, каже, не йшло навіть слуги, який кинув кусок хліба. А в тому духовному світі він став вище, тепер тільки багач умоляє, що Авраам, скажи, хай він руку омочить і перста свого, і губи мої хоча б змочить, тому що я тут страждаю страшно. <clears throat> Тому то останні будуть першими. Останнє це, тому що може так перше показатися, що Авраам сказав, що ну ти все добре отримав в житті, а він страждав, то тепер у вас там в духовному світі все наоборот. І може показатися, хто тут нещасний, то обов'язково там буде в раю. Ні, це не обов'язково. І не всякий багач буде в аду, якщо він мав тут задоволення в житті. Ні, це все залежить від того, як людина жила. Серафім Вирський став мільйонером. То все оставив, там пішов в монашество. Але будучи мільйонером, займаючись бізнесом, він досяг в Ісусі молісти вище ті, чим він старцем став тоді, коли був ще бізнесменом. Чим монахи в монастирі. Значить, він духовно правильно жив. І навіть то багатство, те положення не завадило йому явити той образ Божий і красоту людської душі, і силу людської душі. Тому то все залежить від того, як людина сприймає самого себе і чим вона живе, яке внутрішнє її життя. В чому людина має усладу. Тому що в нас багато людей, які побираються, <clears throat> як той Лазар, да, залежить від інших. Але такі, які побираються і озлоблені на всіх, і всіх ненавидять, тому що інші мають там життя, сім'ю, достаток, вона нічого не має. Тобто, і бідність може людину надломати, людина може стати страшно злою. То тоді та бідність, та убогість людину не приведе в рай. Тому то все визначається тим, чим людина живе, в чому його услада. От той багач услаждався багатством, тими трапезами, яствами, одягом, положенням, славою. І зі славою людською його похоронили. А там, оказується, чому він в муці прибуває.
От я вам вже сказав, що от людина повинна знайти самого себе. А чим ти живеш? Ну, що багато людей тільки реалізують якісь установки, які зовнішні по відношенню людської душі. Людині кажеться, що вона живе, а насправді її душа просто сліпа і спить. Тобто, що я хотів сказати? Дивіться, багачу, невже коли він був в славі і багатстві, і при владі, йому казали, що це він властелин цим світом, розумієте? Комусь може дати, і тут та людина буде чоловікоугодничати перед ним, говорити, о, який ти там Спаситель, і він услаждається цим, що його хвалять. Він думає, що це він владика цього світу. А насправді, чому він мучився в аду? А насправді він пристрастився до яств. Тому то була така різноманітність, бо кожен раз піршество, тому що хотів нове щось попробувати, він пристрастився. Йому казалось, він живе, а насправді, за кожним гріхом стоїть біс, демон. Вони не мають тіла, вони не можуть отримати тілесної услади. Їм треба хтось, хто буде породжувати енергію гріха. Тобто, насправді, той багач услаждався їжею, то це ним користувалися просто демони, і він був залежний від цього. Він був раб своєї пристрасті. До тих яств, до тої слави, до того багатства. Він був раб. І це ним просто користувалися злі духи. Він був джерело тої енергії гріховної. А як людина він був раб. А просто в тому світі більше немає яств. А ти без них не можеш жити. Тому то ти і мучишся, тому що ти пристрастився, без цього ти можеш жити. А раз пристрастився, значить ти був раб, ти був невільний. Тому то, повторюю, ми повинні кожен із нас подивитися на себе, а чим ми живемо, що є нашою усладою. Чи в нас нема рабства тим чи іншим пристрастям, а ми його просто камуфлюємо якусь таку обгортку, можливо, благочестиву. Тому то нам потрібні випробовування ось ці земні. Да? Господь нас вимішує для того, щоб ми глибше все побачили. Скільки людей вчора були такі спокійні, добропорядні, доброзичливі, а сьогодні переповнені ненавистю. Людина не знала свої слабінки навіть. А сьогодні вона осліплена ненавистю. І сьогодні вона раб. І це рабство було вчора, тільки вона просто було в зародку, а людина того не бачила.
Тому то наше духовне життя повинно бути направлено на те, що ми повинні бачити себе, і святі отці навчили, що перш за все, що ми повинні просити у Бога, це бачення своїх гріхів, щоб ми побачили свою слабкість, свою рабство, свою залежність і, побачивши, могли б позбавитись його, перемогти. От наше духовне життя, це є духовна боротьба з самим собою. Своїми слабкостями, своїми недоліками, своїми негативними звичками. В цьому заключається духовне життя. Боротьба за душу, за чистоту душі. Що ми стали вільними від гріха, а значить вільними во Господі. Це можливо по благодаті, цю благодать треба просити. Тому то Лазаря вознесли ангели на небо, тому що такій бідовій ситуації він був, але він прийняв свою долю, не озлобився, покорився Богові, тому Господь його і возніс на небо. <clears throat> Тому то і ми будемо вчитися в тому терпінню, бачення самого себе, для того, щоб ми очистилися перед Богом. Тоді Господь нас вознесе. Не обов'язково кожен з нас проведе через то життя Лазаря, це все-таки притча. Але то, що Господь нас випробує, це однозначно. Тому то, щоб ми були смиренні, покірні волі Божій. Зараз такі непрості часи, всі очікують, що от війна з Україною може перетворитися в ту світову війну, яка може і до Антихриста, да, привести. Тому то ми що, свій погляд звертаємо на Апокаліпсис, да, книгу про майбутнє. Тому то я от деякий відривок Апокаліпсиса хочу зачитати, який має відношення до сьогоднішнього Євангелія. Ангелу Лаодикийской церкви напиши: так говорит Аминь, свидетель верный и истинный, начало создания Божия. Знаю твои дела, ты не холоден, не горяч, а если бы ты был холоден или горяч. Но как ты тепл и не горяч, и не холоден, то я извергну тебя из уст своих. Ибо ты говоришь: я богат, разбогател, ни в чем не имею нужды, а не знаешь, что ты несчастен и жалок, и нищ, и слеп, и наг. Советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться. Тобто я до чого це прочитав? Тому що я думаю, той багач, він що, в синагогу не ходив? Повірте, він ходив. І, можливо, давав на синагогу, і там сидів в перших рядах тої синагоги. Він думав, що він віруючий. І він думав, що він багат. Але в очах Божих він оказався ніщ і наг.